Всіх вітаю! З вами KrissKyper і недільна війна проти е, нашого клану Great Nation проти тридцятої Меридіан. Так, от тільки що наше перевернули поле. І можна починати і бій. Що тут можна взяти? Що тут у нас? Алукард, Альнадаха. Все дуже цікаве. Можна піти червоними. Що, підемо червоними? Червоними. Ну, давайте червоними. І вийде. І... Давайте от я от візьму такого хлопця. І візьму. І візьму. Де ти дівся? Ага, заховався. Заховався. Так, що із цікавого тут є? Да що ж таке? Не попасти. Давайте. Поїхали. Подивимось. Угу. Цікаво, цікаво. Так, можна зелених, потім червоних. І що це нам дасть? Щось дасть? Давайте так. Нічого. Зелених і полетіли. Добре. Щось. Щось нічого не зрозуміло. Ну, все одно його заряджаємо.
Так. Куди? Кого? Знесе? Ні. Ні. О, ні, можна було одразу ж добити, да? Давайте зелених трошки. О, живи, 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 да? Відхил. Ну, тільки таким чином можна. Трошки зелене під'їхали. О, зарядився, дякую. Це було вчасно. Ну, звичайно, чому б не, чому б не вдарити, да? А, я Грішу тримаю. Хай він хилиться. Я навіть не знаю. Ну, давайте отак. Щоб зелені трошки під'їхали. Так, він відхилився. Б'ємо цю оленіху. Не знаю, можна так казати чи ні. Чи не ображаю я оленів. Під'їхали червоненькі. Все. Один є. Так, одного вбили. Далі. Далі. Щоб таке цікаво вийти. Там зеленими можна пойти, да? Ну там всі такі. Всі такі незрозумілі. А десь я там щось. Щось я бачив. Капусту я бачив, да? Можна піти синіми. Сині, жовті, жовті, сині. Якщо взяти з жовтих і синіх. Жовто-синіми, да? Гатор. Ну, гатор ще треба і пробити. Добре. Знову алукарди. Угу. Да, це от буває, що і важко вибрати.
М, А що тут у нас? Начебто по цим норм. Ага. Так, Бастет. Хатор. Чи не Хатор? Ні, не Хатор. Давайте я візьму, от, тільки заміню сюди. Візьмемо от, ні, оце сюди. Це сюди. М, І що у нас тут є? І щось із жовтеньких. І щось із жовтеньких. І жовтеньких ми можемо взяти. Із жовтеньких. Із жовтеньких. І жовтеньких якось так. Поїхали. Тру-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Побігли в бій. Мгм-гм-гм-гм. Давайте так. І це у нас є Бастет. Да. Є Бастет. Знімаємо, добиваємо, напевно, отак. Правильно ж? І ще фіолетових. То зверх. Ні, знову ж чекаємо, хай вони. А, жовті під'їхали, ще жовті під'їхали. Добре. Ну, вони повинні бахнути, да? Скільки там? По шістсот. Ну, той помирає, там, той ще ні. Добре, ми йому так допоможемо. Начебто й забагато, але хай буде. А давайте, от вони мені заважають, він все одно вдарить в таунт. Є. Є.
Таунт є. Хай б'ють в таунт. Сюди, в могилу. Ну да, от він блокіратор, але я не знаю. Ой, а що я зробив? Чо я червоних вирішив збирати? Незрозуміло. Добре, є фіолетових. М-м, сині під'їхали, жовті. Добре. Ну, майже тут все зіграно. Добре, відхил. І добиваємо. Другий є. Другий є. п'ятдесят три, п'ятдесят три. Капуста. Скільки за капусту дають? За капусту дають п'ятдесят один. Ні, капусту п'ятдесят один. п'ятдесят один. Нікоель. Ух ти який. Але червоними необхідно було йти на нього, бо у нього дев'яностий рівень. Таунт можна було зняти Мар'яною. Друга Мар'яна у мене прокачана, але немає емок на розбійника. Тому тут синіми, але синіми йти... Добре. Зачекай трохи. Що тут у нас? Тут у нас, до речі, немає, але оці, вони всі швидкі, да? Ну, крім, я маю на увазі Аласі. Ну, нема у мене топ команди під такого хлопця. Чи то дівчина була. Вибачайте, якщо... А, хлопець. Але цікаво, цікаво. А, ні, чого, я ж сюди дивився, да? А, ні, тут я не люблю Енні, я просто її ненавиджу. А цього, та й цього також. Добре, щось ми довго думаємо. Капуста, ладно, відходь, капуста. Скільки за цього дають? За цього дають п'ятдесят. Ну, п'ятдесят це... п'ятдесят це таке.
Е, ідемо на Hell. Так, знову. Угу. Добре. Беремо damage. І що, що, що ще там? І у мене є. У мене є. У мене є Сабіна. У мене є Сабіна. І. І у мене є не Сабіна, у мене є. Ні, Сабіну я беру, але беру не Малікну, я візьму Сартану. Я візьму Сартану. І підемо ми отак. Поїхали. Цікаві команди. Цікаві команди. Так, про фіолетове ми забуваємо одразу. Якщо я кидаю жовті, що це нам дасть? Нічого не дасть. Якщо ми зелені зліва підтягуємо і кидаємо потім жовті. Також нічого це не дає, да? Да. Це... Хоча можна під'їхати фіолетовий. Нам необхідно збирати. То нам все потрібно збирати. Да, нічого не вийшло. Добре, я спробую так. І спробую таким чином. Що далі? Добре, я... Ні, я якби бачив, а потім... Потім мені пощастило. Начебто я бачив це. Да? Добре, це не зрозуміть. Так, ну, не вистачає мені. Просто не вистачає. Просто не вистачає. Добре, я отак зроблю. І вони майже всі заряджаються, так? Добре. Вони всі заряджаються. А, Сабіна, Сабіна, Сабіна. Да, зріз мани.
М, да. Да, да, да. Ну, я не знаю, що тут можна було б зробити, звісно. Ну, да, тут одні, одні швидкі, ну, вона заряджається, знімає і... Ну, да. І це можна було б, звичайно, не ходити на них. Да, не вистачає нам. Просто чогось не вистачає. Ну, давай, ну, не, ну от заряджають, заряджають вони. Добре, заряджайся. І добивають, да? Угу. Ладно, все, тут вже ніякого. Ну, да, вони швидкі, і каміння спочатку не було. Можливо, не було сенсу туди йти. Добре, що тут? Тут у нас Араміс, жовті. Добре, все це, все це цікаво. дев'яностий рівень. Чим знімати? Потрібні сині. Жовті. А він дев'яностий рівень? Ні, він не дев'яностий. Добре. Добре. Так, раз, раз. Де наша... Оце... А, ні, чого це? Сюди. Сюди, сюди. Він нічого не дає. І хто у мене залишається? У мене залишається от такий. Тут, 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 тут. Тут, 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 тут. Хай буде так. Хай буде так. Поїхали. Є трошки фіолетових. Добре, тут подумати, трошки подумати.
Добре, давайте трошки ми жовтенькі все-таки зберемо. Ми зберемо. Так, ну він був не страшний за рахунок того, що він тільки вісімдесятого рівня був. Можливо, неправильно, але він зріже ману, да? Він ж ріже ману. Він же ріже ману, да? Він ріже ману. Ну, хай проб'ють вони трохи. Ну да, не трохи, не трохи він пробив. Просто знесли команду мою. А так гарно було все, да? Гарно було. А, да, ну, блін. Ай, цей Леонідос. Ні, ну тут, да, моя помилка. Щось я розслабився. Прямо от. Просто. Да, тут. Якщо в минулій поразці там початок був із-за каміння, а тут просто. Ту-ту-ту-ту-ту. Ладно. Що у нас тут ще є? Ні, чекайте. Добре, ми йдемо, ми йдемо сюди. І ми беремо. Які варіанти залишаються? А, ну да, ну да, ну да. У мене є клик. У мене є клик. Поїхали. Так, ну, звісно, цей минулий. Щось я не знаю, чого так. Трохи червоних. Ще червоних. Хай горять трошки. Починають горіти трошки. Так, є. Є сині, сині.
Це він заряджається, а він не згорить, да? Не згорів. Але він отак може, да? Він так може. Посилюємося. Я, напевно, схатор. Можна було б, звичайно, там кинути. Ну да, там же ж бонус тільки на ману, можна було кинути мінус броню і, і добить всіх. Ну, ладно. Що тут? Не хочеться. Добре, прокручу. Трошки так. Не дуже боляче. І у нас є тільки, тільки могила, так? Що далі? Шукати трошки. Ага, ми можемо тут і догоріти, так? Ну, ні, ну давайте без о, цих приколів. Ну да, це вже починається якась. Дякую за цей момент. Добре. Ну, да. Ну ладно, тут зараз синя буде і можна знести. Але, да, да, вона така прикольна. Бачите, як працює емблеми. Ну, майже, майже. А, це я на капусту ходив, да? Да, це я ходив на капусту. Ну да, якщо б там от не затупив з Леонідом, це найприкро, найприкро-прикро було, да? Є які... Що у мене залишилось? У мене залишилось... Нічого у мене не залишилось. Можна із цікавого. Угу. Да?
Чи краще? Так, чекайте, а що тут цікавого? Зелені, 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 зелені. Хто шкоду наносити буде, а? Так, а чого? А чого? Ні, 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 отак. Так, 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 так. Ну, поїхали. Ну, що ж, останній. Останній, останній, останній. Є зелені. Добре, починаємо збирати щось. А, тут вже нема чого збирати, да? Ну. Да. Просто. Просто весело, весело мені. Ні синіх не зарядив, ні... Ладно, все, хай бахають, бо тут вже. Ні синіх, ні зелених, ну... Не знаю, можливо, щось там потрібно якось було по-іншому. Вони всі зарядилися, зараз почнеться. Ну да. Та, ну а що тут уже? Да, з трьох із три з трьох, да, виходить. Ну, такий результат собі. Ну, можливо, не, на щось інше потрібно було йти. Здавалося, що якось так. Да, да, да. Дуже прикро. От так ми відіграли. Чекаємо закінчення. А, навіть і нуль. Хм, взагалі топчик.
Добре, чекаємо завершення.
Так, в підсумку програли. Я на майже на останньому місці. Жодних коментарів важко щось надати. Чекаємо наступної війни. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. Всім пока.